Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити на наступну тему. Коли готується проект Державного бюджету України на 2025 рік, на наступний, мені дуже завжди цікава думка інших державних органів, не тільки уряду та Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів, Міністерства економіки, тому що мені дуже важливо зрозуміти все ж таки, які зміни, що будуть внесені в проект Державного бюджету України, чи ні, чи все ж таки рішення щодо замороження соціальних виплат на 2025 рік буде остаточним. Адже ще на початку липня з'явилася інформація про те, що замороження соціальних виплат, мова йде не тільки про 2025 рік, а 2026 та 2027 роки, що протягом наступних 3 років в Україні абсолютно нічого не збільшиться стосовно соціальних виплат, стосовно соціальної допомоги для різних категорій вразливих населення. Адже ви пам'ятаєте, що, наприклад, прожитковий мінімум, я це розповідала в своїх відео, це база соціальна, з якої нараховуються різні види соціальної допомоги, і дуже важливо, щоб прожитковий мінімум, як і мінімальна заробітна плата в нашій країні зростала. Тож дуже цікаво було почитати та послухати позицію Міністерства фінансів. Міністерство фінансів України також надало свої роз'яснення та заяви щодо соціального бюджету державного на 2025 рік. Ну, по-перше, Міністерство фінансів обіцяє, що ніяких затримок з соціальними виплатами упродовж 2025 року не прогнозується. Тобто пенсії, різні види соціальних допомог, субсидії, пільги, які надає держава, все це буде виконано в повному об'ємі і не буде ніяких перебоїв, не буде ніяких затримок. І знову ж таки всі вказують на те, що ну нічого страшного, ну не підвищать соціальні виплати, але ж у вас буде березнева індексація пенсій. Тож подивимося, що ж там такого буде в березні 2025 року, як саме буде відбуватися збільшення пенсій у березні 2025 року. Тому нагадую, що державний бюджет на 2025 рік передбачає збереження прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, 2361 гривню, а також загальний показник для дорослого 2920 гривень та мінімалка у розмірі 8 тисяч гривень. Наразі Міністерство фінансів зазначає інформацію про те, що підвищувати соціальні виплати, соціальні зобов'язання, стандарти в Україні немає змоги. Тому також Міністерство фінансів надає інформацію про те, що в цьому році вони ж вже підвищили мінімальну заробітну плату до 8 тисяч гривень. Все. Тому поки що на 2025 рік, на жаль, я просто перечитую, мені дуже цікаво, що, можливо, все ж таки хтось подасть якесь подання, порахує дійсно, яким має бути реальний прожитковий мінімум в нашій державі, реальний розмір мінімальної пенсії та реальний розмір мінімальної заробітної плати. Але бачите, поки що все без змін, адже я так розумію, що уряд, Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки та Міністерство фінансів все ж таки базуються на тому принципу, що соціальні виплати у нас залишаться на 2025 рік, на жаль, без змін.